Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вибралися покопати по старовині. Сьогодні у нас е, наслойоночка така от, таке от поле, друзі, якщо бачите. Сьогодні у нас скіфи черняхи по програмі. Побачимо, що буде попадатися цікаве, все буду вам показувати. Так що запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво. Погнали копати. Так, друзяки, така на сьогодні локація. Ось, отам от будемо ходити там. Поле зроблене, виоране. Будемо пробувати. Черняхи. Коротше, тільки зайшли на поле. Думаю, щось повинно бути. Так що всім гарного перегляду. Поїхали копати. Так, друзяки, перша знахідочка моя. Вон, камрад бігає. Отакі от красоти. Зараз покажу вам. Тут наслойоночка, тут все було. Ось дивіться, який красунчик. Ціленький. Бачите? Дивіться, розмір який у нього. Взагалі ось мізинець. Дивіться. Взагалі розмір шикарнючий. Нак обалденний. Ну, це ходимо ми десь, ну, я думаю, хвилин двадцять п'ять уже ми бігаємо. Хвилин двадцять п'ять, але чотенький. Ой, вітер. Але радує, що сонечко трошки є. Напередодні був сніг з дощем, ну ходить можна, провіяло трохи поле. Дивіться, який шикарний. Опа. Оп. Отакий от. Нак. Таке вістря скіфське. Попадається, клас. Лайкосик забираю, ми ходимо далі. Друга знахідочка випадає. Коротше, так випало, вже думаю, все. Динарик, але Тільки, тільки отакий от гудзичок від кольцо. Ну, якийсь такий цікавенький. Треба промивати. Зранку був морозчик, то воно зараз не так гарно відчищається. Але тим не менш, для кількості забираю і рухаюсь далі. Так, друзяки, є, камрад розмочився. Дивіться, не було в нього нічого, нічого, потім дивіться, що випадає. Ось вам. Отакий динарик. Блін, випадає. Клас. Оце суперово. Бачите? Отака от легенда. Отакий динарьок. Він у нас по динарях спеціалізується. <laughs> Ми таке наконечники копаємо, а він динарі копає. Є, друзі. Є срібло. Так що вже коп заліковий на сьогодні. Тому ми будемо продовжувати далі. Ось такий от портрет. Чудово. Ставимо лайкосики, підписуємось. Далі буде цікаво. Погнали. Так, друзяки. Ще є цікавушка. Дивіться, які. Дивіться, які тут вони попадаються. Тупо такі цілесенькі. Вістрячко яке, дивіться. Наче тільки-тільки воно з конвеєра. Е, чітко. Клас. Взагалі теж таке прикольне. От такі от прикольні наки. Ось. Вітер, вибачайте. Коротше, йдемо поки що по знахідках непогано. Як на годинку копу, то може піти. Буває, цілий день проходиш, один накінечник і все. А тут пойдет, пойдет. Забираємо, рухаємось далі. Так, друзяки, єсть. Подивіться. От. Камрада випадає перша фібула на сьогодні. Ну, спиночка. Але цікава. Маленька, дивіться, грубенька така спиночка. Може бути. Черняхи, дивіться, з візеруночками тут. Непогано, непогано. Ось така застібочка. От, може бути. Що ж, рухаємось далі, не перемикаємось, друзі. Це тільки ще початок. Так, є сигнальчик. Спробуємо онлайн. Десь був, блін, де? А, ось він. Що я шукаю? Я ж його назначив. Ходив до камрада фібулочку знімати. І назначив, де воно тут б'є. Зараз побачимо. А ну.
Ну, гарно б'є. Б'є гарно. А що воно може бути? Щас. Щас земля викине. Ще в землі. Щас будемо бачити. Копаю. Головне, щоб не як завжди. Коли онлайн копаєш, випадають якісь шмурдяки. Ну, поки що не бачу. Поки що не бачу, щас спробую піном знайти, щоб швидше було це все діло. Щас як почну шукати. А ну, щас. О! Є, друзі. Походу, що воно. Так, насінинка. Є онлайнчик. Насіниночка. Доволі непогано. Доволі непогано. Дивіться, на клаптику вже два нака знайшов за хвилин десять. Прикольно. Класний. Беру. Іду далі. Так, друзяки. Є ще, дивіться. Трошки обломаний, звісно, але тим не менш, ну, це не срібний, лімесний, але динарик. Але динарик. Ще одна римська монетка попадається. Може бути. Хто тут на зображенні? Ну, такий підзализаний, але як факт, як факт пойдет. Як факт піде. Ось така от монетка, друзі. Лайкосик, вже дивіться, ну, один з половиною, можна сказати, але, але є. Клас, клас. Продовжуємо далі. Знову, друзі, знахідочка є. Зараз будемо дивитись разом. Гарно била. І ось попадається, дивимось. Ось така спиночка фібули з флажочком. Бачите? Ось така. О, це красиво. Практично ціленька. Голочка ще. І ось така фібулка. Спиночка, точніше. Може бути. От. Цікава знахідочка. Таких, що в мене ціленьких не було. Вже буде. Ось така спиночка, друзі. Патина присутня, все присутнє. Черняхівська культура. Забираємо, рухаємось далі. Так, друзі. Дивимось. Камрадос піднімає, дивіться. Бачите?
Срібло. Срібна спиночка фібули випадає. Не знаю, чи передає так. Вживу, звісно, вона класніша. Якось так трошки підсвічує. Вживу вона класніша набагато. Ось така от срібна спиночка випадає. Ось бачите. Пойдет, пойдет. Срібельце. Так що ми рухаємось далі. Срібна фібулка є. І ще один, друзі, випадає. Ось такий красунчик. Теж ціленький. Красивий. Ось з отвором. Треба почистить буде. О, сьогодні вістрячка йдуть у мене. Непогано. Динарика срібного ще не знайшов. Але ще трошки часу є, вже небагато. Але ходжу, ходжу. Так, друзі, зустрівся з камрадом ось. Ось бачите, є срібло. Білончик у нього. Отака скіфська проколочка. Такі накінечники. Коротше, отакий результат. Так що ходимо далі, знахідочки є. Так, ще один, друзі. Вже сьогодні, сьогодні знову непогано по наках. Непогано. Ось таке вістря. Ще одне випадає. В кінці покажу потім, скільки знайшов. Ось так.